Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після того, як з Вашингтону надійшла інформація про повну зупинку Дональдом Трампом воєнної допомоги для України і напередодні виступу американського президента перед Конгресом Сполучених Штатів, Володимир Зеленський звернувся до Дональда Трампа із дописом у соціальній мережі X. У цьому дописі англійською мовою Зеленський підкреслює, що ніхто з українців не хоче нескінченної війни. Україна готова якомога швидше сісти за стіл перемовин, щоб наблизити міцний мир. Ніхто так не хоче миру, як українці, говорить Зеленський. Ми з моєю командою готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти міцного миру. Ми готові працювати швидко, щоб припинити війну. І першими етапами можуть бути звільнення полонених і перемир'я в небі, заборона на ракети, безпілотники великої дальності, бомби на енергетичну та іншу цивільну інфраструктуру і негайне перемир'я на море, якщо Росія зробить те саме. Потім ми хочемо дуже швидко просуватися через усі наступні етапи та працювати зі Сполученими Штатами, щоб узгодити міцну остаточну угоду. Володимир Зеленський згадує про те, що Дональд Трамп надав Україні джевеліни і підкреслює, що це момент, коли все змінилося. Говорячи про недавню зустріч із Трампом у Білому домі, український президент говорить, що ця зустріч пройшла не так, як мало бути, і підкреслює, прикро, що так сталося. Настав час все виправити. Бажаємо, щоб майбутня співпраця та спілкування були конструктивними. У дописі також підкреслюється, що стосується угоди про корисні копалини і безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ми бачимо цю угоду як крок до більшої безпеки та надійних гарантій безпеки, і я щиро сподіваюся, що вона працюватиме ефективно. За великим рахунком можна сказати, що Зеленський у цьому дописі задовольнив всі ймовірні бажання представників адміністрації президента Сполучених Штатів, які хотіли продовження його діалогу із Дональдом Трампом. Можливо, самого Трампа, який говорив про необхідність того, щоб Україна продемонструвала свою прихильність до миру. Ну і європейських партнерів, які також наполягали на пошуку шляхів до примирення між президентом України та його американським колегою.
Також є очевидним, що Володимир Зеленський вирішив підтримати у цьому своєму пості європейський план перемир'я, запропонований раніше президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Французькі і британські лідери якраз і пропонували тимчасове перемир'я у повітрі, на морі, а також щодо обстрілів енергетичної та іншої цивільної інфраструктури. Тільки в усьому цьому існує найголовніше питання. Як готовність президента України та його команди працювати під керівництвом американського президента щодо пошуку шляхів до миру буде узгоджуватися із очевидним небажанням президента Російської Федерації Володимира Путіна домовлятися про будь-яке, навіть тимчасове перемир'я на російсько-українському фронті? Адже російський президент не збирається працювати під керівництвом американського. Путін якраз хоче, щоб це Трамп працював під його керівництвом і погоджувався з усіма забаганками російського лідера, принаймні там, де це стосується умов закінчення війни в Україні. І, як відомо, і російський президент, і його співробітники неодноразово підкреслювали, що вони вважають за головну умову припинення війни в Україні, по-перше, досягнення сталого миру, а зовсім не домовленості щодо перемир'я чи навіть припинення вогню, на яких продовжує наполягати президент Сполучених Штатів. А по-друге, що потрібно зліквідувати першопричини такого конфлікту, які пов'язані насамперед із євроатлантичною інтеграцією України і можливістю для української держави обирати власний курс розвитку, який не узгоджується з намірами керівництва Російської Федерації щодо ліквідації України як самостійного державного інституту, принаймні як держави, яка має власний суверенітет. І яким чином президент Сполучених Штатів збирається домовлятися із президентом Російської Федерації щодо припинення вогню, перемир'я і тим більше про сталий мир, не знає ніхто, а перший, хто про це нічого не знає, це, звичайно, Дональд Трамп. Таким чином, можна тільки вітати, що Володимир Зеленський готовий діяти у цій віртуальній реальності, яка комфортно почуває себе у голові президента Сполучених Штатів. Якщо це, звичайно, допоможе нам відновити постачання зброї з Америки, тому що абсолютно можливим може бути і той факт, що Дональд Трамп просто скористався приводом для того, щоб ухвалити рішення, про яке він мріяв з першого дня після того, як був обраний президентом Сполучених Штатів, і про яке попереджав як про елемент тиску саме на Україну. Адже в умовах, коли російське політичне керівництво не звертає жодної уваги на американські пропозиції і вітає саме ці кроки, які Сполучені Штати зараз здійснюють по відношенню до України, невідомо, як реагуватиме президент Сполучених Штатів на очевидний факт своєї нездатності тиснути саме на російське політичне керівництво. Коли прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков говорить, що припинення військової допомоги Україні є очевидним кроком до миру з боку Сполучених Штатів, не треба забувати, що під миром і прес-секретар президента Російської Федерації, і його шеф Володимир Путін мають на увазі капітуляцію України з подальшою окупацією території нашої країни, вбивством мирних мешканців, ракетними бомбардуваннями української території з метою знищити все те, що Російська Федерація поки що не може окупувати. І головне питання сьогодні виключно в тому, чи готовий президент Сполучених Штатів перетворити свою країну на державу співучасника злочинів, які ми спостерігаємо з російського боку навіть не з 2022, а з 2014 року. Очевидно, що відповідь на це питання не може дати український президент Володимир Зеленський. Відповідь на питання, наскільки далеко Сполучені Штати можуть піти шляхом готовності допомагати Володимиру Путіну у його подальших агресивних планів, які стосуються і нашої держави, і інших держав Європи, може дати тільки сам Дональд Трамп. І я не впевнений, що ми почуємо відповідь на це питання у цій промові, яку американський президент сьогодні вночі за київським часом збирається виголосити у американському конгресі, щоб повідомити про свої нові політичні плани і щодо російсько-української війни, і щодо стосунків з європейцями та іншими донедавна важливими союзниками Сполучених Штатів Америки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!